Мої вітання. Ви дивитесь Южненські новини. З вами в студії Алла Лабунець. І сьогодні дивіться про таке. Як все починалося? В міському музеї можна побачити кадри перших років життя Южного. Кришталева сова та кубок хіміка у розумних руках. Сезон заводського брейн-рингу добіг кінця. Царський салон у Ялті. Южненські музиканти підкорювали всеукраїнський конкурс. В міському музеї відкрилася фотовиставка, присвячена ювілейним для нашого міста датам, яких цього року декілька. Краєзнавець Віктор Красюк представив свої фотороботи, які були створені ним у різні роки. На них зафіксовані кадри становлення ОПЗ та порту Южний. Всього до уваги глядачів винесено більше 200 карток. На відкритті унікальної виставки побувала і наша знімальна група.
Цього року наше місто відзначає ювілейний день народження, а разом з ним Одеський припортовий завод та порт Южний. Саме цим подіям і була присвячена виставка у міському музеї. Така експозиція представлена тут вперше, і все завдяки Віктору Красюку.
Это было желание поделиться своим видением, своей историей, своей памятью со всеми окружающими меня людьми. В основном с теми, конечно, кому это интересно было.
Виставка зібрала фотографії всіх років, з тої самої миті, як все починалось, і до наших часів. Найперші будинки, садочки та школи, а також ОПЗ і порт Южний.
Появилось желание поделиться фотографиями с музеем, который посещают много людей. Этим мы представили тот край, в котором родился город Южный, в котором появились наши предприятия, Одесский припортовый и порт Южный.
Гості виставки привітали автора, відзначивши велику історичну цінність виконаної ним роботи. Сам Віктор Красюк на цьому зупинятися не збирається, адже його мета – зібрати якомога більше інформації про історію сіл та міст південних берегів України.
Заводські інтелектуали зійшлися у останньому в цьому сезоні протистоянні. У фіналі взяли участь найсильніші за підсумками попередніх ігор команди. Також серед цих збірних було розіграно Кубок Хіміка. Хто з учасників зміг вписати себе золотими літерами в історію заводського брейн-рингу, дивіться далі. Остання гра року піднесла несподіванки. Шість найкращих команд зустрілись, аби з'ясувати, хто все ж таки гідний володіти головним призом – кришталевою совою. Найсильніші гравці, найскладніші питання. Цього разу багато з них залишилися без відповіді. Традиційна розминка і далі власне завдання. Часу розслабитися немає. Деякі гравці починають готуватися до вирішальної гри ще задовго до її початку.
Мы старались больше читать, это подстегивает, это очень интересно. Мы когда собираемся, то кто-то что-то новое прочитал, меняемся мнениями. Вот это стремление к победе – это главное.
Були питання, відповіді на які важко було вгадати. Вони потребували знань конкретних фактів. Так, ніхто з команд не знав, про яке місто йшла мова у пісні Едіти П'єхи «Огромное небо». А ще те, що мати Андрія Тарковського вважала, що у світі немає сміття, просто деякі речі лежать не на своїх місцях. Відповісти на деякі питання іноді може допомогти лише жіноча логіка. Так сталося цього разу. Адже вперше в історії гри у фіналі перемогла команда «Позитив», переважна частина якої саме жінки. Проте самі щасливчики вважають, що не можна применшувати і роль випадку.
Сумма знаний у всех одинаковая, просто, наверное, реакция, так сложились обстоятельства, такое настроение. Ну, не знаю, наверное, все-таки и случай, и закономерность, и случайность сыграла в совокупности свою роль.
Трохи менше пощастило командам «Дев'ятий біт» та «Когнітивний дисонанс», які посіли третє та друге місце відповідно. Проте по закінченню фіналу шанси всіх команд зрівнялися, адже Кубок хіміка з нетерпінням чекав на свого нового володаря. Всі бажаючі мали можливість поборотися за нагороду. Ця гра була побудована трохи іншим чином. Тут суперниками були лише дві команди. Задача кожної – якомога швидше натиснути на кнопку і назвати правильну відповідь. У противному випадку інша збірна отримає ще 15 додаткових секунд на роздуми. Незважаючи на гадану швидкість, гра тривала більше години. Спочатку команди, можливо, через хвилювання не змогли зосередитись та скрізь давали невірні відповіді. Потім ситуація налагодилася і все пішло за сценарієм. Боротьба була напруженою, ніхто так просто не хотів віддавати перемогу, особливо коли у фіналі залишилися Евріка та Тесла, і ведучому, і всім присутнім прийшлося попотіти. Цілих чотири додаткових питання знадобилося, щоб виявити найсильнішу команду. Цього року володарем Кубку хіміка стала Евріка. Переможці впевнені, гра з кнопками має свою специфіку.
А вопросы, где не нажимают кнопки, там нужно думать и можно догадаться вопроса или знать просто-напросто. А здесь такие вопросы, что в принципе человек с большим кругозором может отвечать на эти вопросы. Здесь не сильно много надо. Про ту же гору, которая находится под водой, естественно, как ее не могли никто и покорить до сих пор.
Ігровий сезон закінчено, всі нагороди роздані. Тепер у ерудитів є літо на роздуми, щоб відповісти на головне питання – чи бажають вони продовжити інтелектуальні баталії. Проте їхні радісні обличчя та очі, що палають азартом, говорять самі за себе. Учні Южненської школи мистецтв побували у царському салоні. Конкурс, який проходить вже в 14-й раз, відбувався протягом двох днів – 29 та 30 травня. У перший конкурсний день пройшов відбірковий етап у Центрі мистецтва, а фінал у Домі музею Чехова. До Криму приїхало 132 учасники з різних міст України. Вокалісти та інструменталісти оцінювалися окремо. Також конкурсанти були поділені за віковими категоріями. Чи пощастило южненцям посісти призові місця, знає Костянтин Копиця.
До сонячного міста Ялти наші артисти приїхали не тільки відпочивати. Мета – продемонструвати, що Южний славиться своїми талантами.
Магія оточуючої красот природи створює особливий творчий клімат, посилюється сприйняття всього прекрасного. Це особлива специфіка конкурсу. Тут важливий скоріше процес занурення в атмосферу, де ти один на один з музикою. Результат — це швидше не місце на п'єдесталі, а вміння розкрити себе через мистецтво.
И они приобщаются к искусству, научатся играть на инструментах и развиваются с эстетической точки зрения. Развивается их художественный вкус, их взгляд на жизнь, на природу, на вещи. Они становятся добрее и начинают замечать больше, чем если бы они не общались с этой царицей по имени Музыка.
Приїжджати до Ялти для наших музикантів вже добра традиція. Діти їдуть, знаючи, що вони отримають масу вражень. Це і виступи, і екскурсії, і спілкування. Паралельно з участю у конкурсі діти зі своїми батьками і викладачами встигали побачити безліч красот Криму. Серед них такі, як горний масив Чатирдаг, Воронцовський палац, Бахчисарай тощо. Це дуже добре знімало напругу і надихало на яскравий виступ.
Мы стараемся детей, конечно, перед конкурсом немножко где-то и чтобы они отдохнули, показываем им разные красивые места, возим их на экскурсии, чтобы они немножко тоже увидели природу, горы, море, их настраивает положительно, да, на все это выступление.
І це дійсно так. Напруга відчувалась у повітрі, на сцені, а особливо навколо неї. Конкурсна програма почалася з відбіркового етапу. На ньому музиканти представили по два вокальні та інструментальні твори. Один обов'язково мав бути класичним, інший, як правило, був естрадного характеру. Потім, після відбіркового дня, журі мало зробити нелегкий вибір, хто піде далі, а для кого конкурс закінчиться. Для суддів було важливо, крім технічно правильного виконання, ще й подача. Чутливо передати твір – завдання дуже тонке та складне.
Предъявить не только себя, но предъявить произведение, предъявить свой голос – это особое искусство, потому что играешь на себе, поешь собой, и тут и нервы, и кровь, все, понимаете, да, и температура, и давление, все поднимается, поэтому нужно, главное музыка, да, нужно уметь совладать с этим инструментом, который как та хрустальная ваза внутри тебя, и уметь на нем играть.
Не було сумніву, що южненці справляться з цим. Всі наші артисти потрапили у фінал. Цього разу кожен конкурсант міг зробити ставку тільки на один твір. Розпочався найхвилюючий момент – йшов один виступ за одним. Але коли приблизно половина артистів виступила, з'явилося чітке відчуття, що без нагород в Южний наші таланти точно не поїдуть. Інтуїція не підвела. Коли журі почало оголошувати результати, з нашого сектору в залі раз за разом вставали маленькі виконавці. Вставали для того, щоб отримати грамоту, на якій значилася цифра 1, 2 чи 3. А деяким, хто виступав у різних номінаціях, доводилося це робити неодноразово. Для багатьох перемога стала несподіванкою і складно було підібрати потрібні слова, щоб описати свої відчуття.
Масса эмоций.
Было страшно, если честно.
Когда понимаешь, что у вас тебя первое место, просто незабываемое ощущение.
Голова кружится, да?
Да, <laughs> даже себе не представляю. Ноги ватные.
Это для меня вообще что-то. Так что.
Ядерный взрыв ярости. Радости ядерный взрыв. Когда тебя вызывают на первое место.
Ощущение просто нирвана такая.
Облегчение, да?
Да.
Особливою специфікою є виступ разом з партнером у дуеті. Це специфічний вид музичного виконання, який передбачає чітку взаємодію і взаєморозуміння двох артистів.
В дуэте очень легко играть, не так страшно. Знаешь, что кто-то может тебя поддержать в любую секунду, в любую минуту. За кого-то можно спрятаться.
В дуэте мы чувствуем друг друга, играем как один человек.
Мы вместе справлялись с хорошей приметой. Желали даже себе неудачи.
Когда я играла, у меня такое ощущение было, что я на какой-то не сцене, а играю сама. Что у меня нет партнерши, что у меня четыре руки, и я одна. Я говорила партнерше: играем и играем. Она говорила: ладно.
І, звичайно, як не зазначити ту роль, яку зіграли викладачі. Стільки сил та турботи вони вклали протягом довгого часу. І такі плоди праці особливо їх тішать. Учні, в свою чергу, висловили їм свою подяку.
Мы очень благодарим наших учителей Татьяну Ивановну Зайцеву, Межинскую Наталью Анатольевну. Они нас очень вытянули, мы стали хорошо играть.
Моральной поддержкой мы тоже, у нас она была очень большая.
Мы им очень благодарны.
То, что они нас учат уже не первый год, то, что они за нас боятся, то, что они за нас, ну,
переживают, и у них даже мурашки по коже идут, когда мы выступаем.
Радуются, когда мы хорошо сыграли.
Конкурс видався більш ніж успішним. Наші юні музиканти зібрали 6 перших, 4 других та 3 третіх місць у різних номінаціях і категоріях. Але, як відомо, у дитячих конкурсах це не першочергово. Важливо, як цей досвід допоможе надалі.
Ну, нам будет учение.
Да. Поймем, что надо стараться еще.
Да, будем еще учиться лучше.
А вот такие конкурсы, как они помогают вообще?
Ну,
развивают там талант.
Иногда, когда первый раз выходишь на сцену, иногда становится страшно перед людьми. А когда ты уже много раз, то Да, становится легко просто.
привыкаешь.
Ну, еще, конечно, не хватает практики выступления. У нас вообще мало выездов бывает. Ну вот один из их прекрасный выезд – это Ялтинский конкурс «Царский салон». И было бы хотя бы почаще, побольше таких выездов, то дети бы привыкли и было бы удобнее им выступать в дальнейшем.
Останні ноти пролунали. Час напруги і переживань позаду. Залишилися лише легкі емоції і живі відчуття. Це може стати поштовхом для подальших творчих здобутків.
В атріумі готелю «Еллада» відбувся творчий вечір одеської композиторки та співачки Інни Францискевич. Її пісні виконали учні школи мистецтв, а сама авторка високо оцінила рівень підготовки южненських артистів. Інна також подарувала глядачам кілька сольних номерів. Саме таким хоче зробити світ талановита композиторка Інна Францискевич, і допомагає їй у цьому музика. Адже пісні Інна почала писати ще в дитинстві, і згодом це стало одним з основних занять її життя. Перший твір народився, коли Інні було всього 6 років.
Мы с родителями ездили на поле, мы там цветы собирали, меня развивали эстетически, там бабочки летали. И я вот посмотрела на этих бабочек и приехала домой и говорю: «Мама, я сочинила пьесу «Танец бабочек». И вот сразу села за фортепиано и сыграла ее.
Пісні для дітей Інна почала створювати за волею випадку. До неї прийшов учень зі специфічним діапазоном, тож ніяк не вдавалося підібрати для нього репертуар. Тоді Інна вирішила написати пісню для нього сама. І у неї вийшло. Сьогодні на рахунку композиторки вже дві збірки. Ними успішно користуються викладачі музичних закладів, в тому числі Южненської школи мистецтв. На концерті пісні Інни виконали учасники колективу «Радуга».
Чем больше мы песен пели Инны Францискевич, чем больше мы знакомились с ее творчеством, тем больше вот хотелось ее увидеть, познакомиться, посмотреть на человека, который поет, сочиняет такие душевные произведения. И что самое главное, что они написаны для детей. Для детей, ну, очень мало можно найти таких произведений. Вот поэтому Инны сборники, они просто как на вес золота.
Зараз Інна викладає вокал в Одеській школі мистецтв номер 6 та керує вокальним ансамблем викладачів. Співачка разом зі своїми колегами часто виступає на різноманітних заходах. В Южному дівчини теж виконали кілька пісень. Гостею концерту також стала дочка Інни Дар'я. Глядачі насолодилися зворушливим дуетом. На сцені вони побачили та почули відверту розмову матері та доньки. Як і мама, Даша теж з дитинства захоплюється музикою.
Я вообще с 3 лет, я просто себе вставала где-то там на стуле и пела всякие арии, вот слышала где-то и пела уже всякие арии. И вот в 5 лет как-то решила, ну вот мама меня начала учить, и я вот начала уже дальше развиваться, поэтому это как-то все само собой получилось.
Нові імена, нові пісні. На вечір відбулася прем'єра пісні Інни «Little Star». Це твір увійде у наступну збірку композиторки. Інна хоче, щоб її пісні було перекладено на кілька мов, аби їх могли виконувати діти з різних країн.
4 червня в Палаці культури «Дружба» відбувся гала-концерт дитячого фестивалю конкурсу «Сяйня маленьких зірочок». До програми концерту увійшли найкращі номери. Також лауреати конкурсу отримали заслужені винагороди. Калейдоскоп талантів побачила Дар'я Зєвіна.
Дитячий конкурс «Сяйня маленьких зірочок» проводиться у нашому місті вже 16 раз. Протягом цих років умови конкурсу змінювалися, але склад журі за стільки часу залишився майже той самий. У фестивалі взяли участь більш 300 діточок, з яких перші місця отримали більше 100. Саме це підтверджує, що рівень талантів нашого міста зростає.
В нашому місті Южному надзвичайно талановиті діти, а ще талановиті їх викладачі, майстри своєї справи. І сьогодні дійсно ми відчули радість і задоволення від оцього гала-концерту, який пройшов.
В этом году во всех номинациях было выявлено больше первых мест, чем в прошлые года. То есть уровень детей растет, потому что конкурс стал любимым, все хотят участвовать.
Учасники конкурсу залишилися задоволені і, незважаючи на хвилювання, змогли показати свої таланти та порадувати гостей свята своїми виступами.
Мои впечатления хорошие. Я волновалась сначала перед тем, когда выступала.
Впечатления очень положительные. Перед танцем, конечно, волнуешься очень много, поскольку не знаешь, как выступишь перед людьми. Ну а так все очень хорошо, все очень круто прошло.
По закінченню виступів дітей було нагороджено грамотами та подарунками, а тих, хто отримав перше місце, вручили кубки. Фінансову допомогу у придбанні заохочень надала міська партійна організація.
Хочется особые слова благодарности сказать нашим постоянным друзьям, постоянным любителям, ценителям детского творчества. Это партия регионов и его руководитель, Любивый Дмитрий Валерьевич. Он всегда идет нам навстречу, он содействует развитию нашего фестивального движения.
Вони співали, танцювали, грали на різноманітних інструментах, розповідали вірші та навіть малювали. Своїми роботами діти показали, наскільки талановиті вони та їх вчителі, які кожного року готують своїх вихованців. Наступного року вони знов братимуть участь у цьому незабутньому фестивалі.
5 червня в авторській школі підбивали спортивні підсумки. Найактивніших учнів навчального закладу було нагородження грамотами. Які учасники міських спартакіад стали героями своєї школи цього року, дивіться далі.
Зовсім нещодавно проводилися масові змагання з різних видів спорту серед шкіл нашого міста. Саме їм було присвячено цей захід. Авторська школа відкрила свої двері для підбиття підсумків власної спортивно-масової роботи. І, як виявилося, не дарма, адже вони посіли на щорічній спартакіаді друге місце.
Сегодня мы подводили итоги спортивно-массовой работы в школе. У нас созданы условия в нашей школе для того, чтобы наши ребята Развивали свои способности и таланты. Много очень ребят наших занимается в спортивных секциях, мы их сегодня отметили. Мы всегда участвуем во всех городских соревнованиях, в том числе и в соревнованиях городской спартакиады. Пусть не всегда мы побеждаем, пусть не всегда мы первые, ну, по итогам нынешнего года в спартакиаде наша школа заняла второе место.
Більшість спортсменів стали цього року неодноразовими чемпіонами України, тож вручення медалей та грамот дітей порадувало.
Я была участницей городской, а потом и областной олимпиады по физкультуре в 11 классе. Впечатление: мне было приятно, очень приятно.
Радость, тепло, что вот я выступаю за свою школу, что защищаю честь ее, ну, приятно, честно говоря.
Також нагороджені були ті діти, які займаються різноманітними видами спорту, а саме баскетболом, гандболом, футболом, веслуванням, спортивною гімнастикою та акробатикою. Нарешті вихованці авторської школи побачили своїх героїв і надалі пишатимуться їми.
2 червня на міському пляжі пройшов турнір з пляжного волейболу. Він був присвячений професійному святу працівників хімічної промисловості. У змагання взяли участь 12 команд з різних міст України. Збірні зіграли за кубковою системою. Про підсумки турніру розкаже Костянтин Купиця.
Літо – це неодмінно пляж. У багатьох він асоціюється з відпочинком у виді лежання та засмагання біля моря. Але люди більш рухливі віддають перевагу активному виду дозвілля. Що як не пляжний волейбол поєднує приємне з корисним. На турнір з'їхалися серйозні суперники, але «Хімік» мав намір залишити титул у себе. У півфіналі суперником була команда ЧК з Одеси. Южненці переграли їх за сетами 2-0, хоча відрив у кожному з них був 2-3 очки. У фіналі їх так само чекали одесити, але на цей раз значно вище за класом. Команда «Ейс» – частий гість на п'єдесталах різних змагань з пляжного волейболу. І по ходу гри з «Хіміком» було видно їх невеличку перевагу в грі. Але наші нав'язували боротьбу в кожному сеті, а другий і зовсім вдалося виграти з рахунком 22-20. У вирішальному сеті більш молодий «Ейс» не дозволив южненцям зав'язати гостру інтригу і довів сет до своєї перемоги 15-11. У «Хіміка» срібло.
Очень-очень тяжело было с ними играть, и нам повезло, что мы прошли до финала, но ребята намного моложе и немножко сильнее, плюс они титулованы, у них опыта игры на профессиональном уровне гораздо больше, поэтому они сегодня победили.
Игра была напряженная, вторую партию мы боролись, но все-таки уступили в связи с тем, что команда, повторюсь, опять-таки опытная, и есть очень много наработок, которые мы не смогли прочитать и отыграть.
У матчі за третє місце попередній суперник «Хіміка» ЧК переграв команду КСД з рахунком 2-0. Інші дві южненські команди виступили менш вдало. Команди «Два куми» та «Діти» розташувалися у другій частині турнірної таблиці. Але не це головне. Турнір святковий, тому настрій та задоволення від гри найголовніше.
Це були всі матеріали на сьогодні. А про найцікавіші події тижня дивіться у підсумковому випуску Южненських новин у суботу, 8 червня. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.